Всім привіт, з вами я, Max п'ятдесят K. Я знаю, я довго не випускав <clears throat> мій, мої нові відоси, бо це, це були, це мій старий відосик. Я не випускав відоси, довго думав над, над відосом. Ну і от так сталося. Я... Коротше, з Новим роком всім, всіх. Взагалі всіх на світі. З Новим роком, крім росіян. Я вже зробив сервер, я буду сьогодні будувати, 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 е, будувати, і до мене приєднався, приєдналися якихось, якихось два, якихось два, два пацани. Ну от я мав будувати з е, цим, з, ну, я мав збудувати з цим моїм другом, який я вже показував.
Та що ти собі, котик, ходиш гулі?
Ну і вже з української дев'ятнадцять ка. А тут прийшов на сервер оцей кот я і всіх убиваю. Я, він зараз дасть, а я а тим часом почекайте. Вот і все, ми її кікнули. Е, зараз. Вот і все, ми її кікнули, все, зараз поїдемо і будемо збирати. Привіт. Ой, ну я просто таке собі почав. Оце от, оцей от читер, йому десять років, ну це, це читер, я з ним будую. А оце от, оце от якась мурка, непонятно. Кажеться, мурка. Коротше, я вон, вон там він щось побудував, я зараз... Зараз. Мені надо бити її. О, а тут ми її вбили. От все, ми їдемо до того, що він там побудував собі. Поки ми їдемо, я пришвидшу. Коротше, в мене виникли такі несправності, тож сто лайків, нова частина. Всім, всім па-па.